Військові часто говорять, що дуже важко витримувати психологічні навантаження, коли на передовій доводиться вбивати багато ворогів, що постійно лізуть на наші позиції, як це відбувається в Бахмуті та інших місцях на передовій, коли поруч гинуть твої побратими.
На прикладі царя Давида Біблія показує, що тільки Божий захист дозволяє воїнам не стати божевільними. Цар Давид воював все життя і десятками тисяч знищував сатанистів, але при цьому він постійно перебував з Богом, звертався до Бога. Його псалми – це частина Біблії. Бог допомагав та захищав Давида і в поєдинку з велетнем Голіафом, і в усіх інших битвах.
Інший і помазаник Божий, цар Саул, відвернувся від Бога, почав звертатися до чарівників та ворожбитів, допустив в своє серце нечистих духів і в результаті вчинив самогубство.
Для перебування з Богом, для наповнення Духом Святим важливо слухати чисте, неспотворене Євангеліє, яке проповідується в живих церквах Ісуса Христа, однією з яких є місія Слово Боже.
Місія Слово Боже створила на основі Біблії та розмістила в YouTube і Facebook багато відеоматеріалів, перегляд яких забезпечує вам Божий захист.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео, зростайте духовно. Божого вам благословення!